Доброго ранку, малята, доброго вам дня! Хай вам ясне сонечко світить у вікно щодня. Привіт, привіт, мої любі! Сьогодні наше спостереження буде за явищем природи, яке називається "Весняний дощик та птахи". А ви вже помітили, що настала весна і що все навколо наповнюється новим життям. Природа пробуджується. А ось послухайте, хто ж це співає? Так, це птахи, які повернулися із теплих країв. Це ластівочка, шпак, розумнички. А вже тепле весняне сонечко навіть встигло всіх нас зігріти своїми теплими промінчиками та подарувати нам гарний настрій і порадувати всіх нас. Аж ось пустився весняний дощик, послухайте но. І це не привід, щоб засмучуватися. Це дуже добре. Дощик – помічник у природі. І навесні. Діти, а для чого нам потрібен дощик? Так, тому що все живе потребує води. І птахи, і земля, і рослини, і також тваринам і людям, великим і маленьким дітям. Земля давно чекала на дощик. Травичка, кущі, дерева умиваються весняним дощиком. І залюбки веселі дощові крапельки бубанять по дахам. Ось послухайте но. Стукають у вікна. Але після весняного дощику із хмар обов'язково вигляне довгоочікуване сонечко і буде нас знову радувати своїм теплом. Дощові крапельки немов виконують весняний таночок. Ось погляньте і послухайте, як вони стукають по калюжам. Земля наповнюється вологою, а коли потеплішає, ви знову побачите, як швидко-швидко виростає зелена травичка, листячко на кущиках та деревах. Тому дощ навесні справжній помічник в природі. Діти, а про що ми сьогодні розмовляли? Так, про явища природи. А про які саме? Так, про те, що прилетіли птахи до нас із теплих країв, про дощик, про сонечко. Ви гарно сьогодні відповідали та уважно слухали. Ви сьогодні молодці, я дуже-дуже вами задоволена, малята. Тож на все вам добре. Бувайте, бувайте!